Вітаємо! В ефірі програма «Біла книга позитиву». Зараз ми почитаємо поезію Михайла Жайворона. Це сто віршів, такі філософські, позитивні, доволі такі змістовні роздуми про життя, про глибинний зміст життя. І водночас ці сюжети дуже такі сучасні і актуальні. На полюсах тривимірного світу все тонший лід старих тисячоліть. Зимує у зимі глобальне літо, і довга тінь ступає слід у слід. Не ті вже зими із часів санскриту, лиш інеєм сивіють спориші. Летять сніжинки зболено по вітру, приречені на зливи і дощі. Глобальне потепління не відлига. А люди й далі п'ють своє вино. На полюсах землі скресає крига, і десь уже народжується Ной. Починалося все не з черленої глини і Єви, не від райських утіх і садів яблуневих спокус. Витікали у поті чола цілі ріки життєві, і стелився за край у віки небосиній обрус. Починалося все із нужди у насущному хлібі, зі звіриних стежин та скривавлених списів і стріл, із печерних наскельних малюнків і сонячних німбів, у яких просиналась душа в надвечірній порі. І виходили люди у люди з камінної тиші, і в'язали петрогліфи, вузлик до вузлика дні. І здавалося їм, що ставали на голову вищі, оживало щось там під ребром у німій глибині.
На скрижалях віків залишались відбитки баталій і тривимірний світ нерозгаданих ще дивовидь, силуети суєт, наче коди, у гени вростали. І місилася глина небес для нащадків нових. Розпочати із білого аркуша все, із нової сторінки, все одно, що пірнути у воду і вийти сухим, перейти океани у брід, повернути назад усі ріки, що замулили з часом зелені колись береги. Не зітерти ні літер, ні слів із написаних вже фоліантів, з перегорнутих нібито всує розхристаних днів. Розпочати все заново можна, немає ніяких гарантій поміняти свій почерк, хай там би яких кольорів. І плететься минуле услід, наче тінь аж до заходу сонця, яку топчуть усі мимохідь, кому тільки не лінь, починати найкраще було б із народження в першому році, із самого початку віків на краю поколінь. Не спалити свій рукопис вщент на багатті прийдешнього ранку і намарне так само крапки розпинати над «і». Все написане вже чистовик, зарубцьована в спомені рана, що лишає на аркуші днів білий слід між рядків. Алергія на ціни, на владу, брехню, зусибіч алергени в'їдаються в очі, доливає у кров надвечір'я вогню, пахне небо дощем, спрага літа і прощі.
Починається день, у якому немає початку і немає кінця, коли сонце пірнає за схил та розорано межі меж нами давно і нещадно, і посіяно зуби дракона поміж полюсів, допиває світанок холодну росу мезозою, точить леза засохлих боліт молода осока. Починається день, а туман уже марить грозою, позирає у синяву неба, либонь звисока. Розчиняються в часі віки, на секунди епохи, солонішає в морі вода і твердіє смола. Та душею лишаємось ми, споконвіку убогі, а багаті й щедрі лише на високі слова. І немає кінця цьому дню, не прокинувшись завтра, не складемо нікому ціну, не пізнавши утрат. Оживають у хмарах химерні стада динозаврів, за якими плетемося ми у загублений рай. Синій купол небес, нерозписаний храм, лиш палітра тонка для земної оази. Розмальовують люди загублений рай і виходять на світ із душі богомази, в білу книгу пророцтв заглядають живі, і сміється щоразу із того епоха. По подобі своїй і по вірі своїй кожен має собі і святого, і Бога. Жовте листя у кронах оголює ребра і ржавіють їх зламані тіні в траві. Благодатна роса миро- мороточить на стеблах, і тумани загортують літо в сувій. Гомонять куполи попід куполом неба. Сходить сонце святе на хрестах перехресть і тримає кулак свій на щастя планета, і запалює свічі дерев до небес.
Чи час такий, чи з глузду з'їхав світ, чи Бог почав писати білу книгу, то від волога, то мороз, то квіт серед зими, не випросивши снігу, блакитний місяць в затінку широт, увесь як лунь, чи суперстар у повень. Одному кара, іншому джекпот, або ж вівтар причастя і любові. Між тисяч свіч і зоряних лампад тремтять вуста зворушно у молитві, як диво з див цвіте небесний сад, і вся земля, мов яблуко налите. Ніщо Господь не пише невпопад у білій книзі місяця, повірте. А що, коли Всесвіт, чиєсь нерозгадане тіло, не тільки із пилу і шалу далеких галактик, де в повень спалахує світло, лишаючи тіні, і душу безсмертну свою научає літати? А що, коли Всесвіт не тільки міжзоряний простір, і темна матерія в ньому прошита нейтрино, а й бурі емоцій, неначе наднової постріл, і сонячний вітер, що десь напинає вітрила? А що, коли Всесвіт не тільки розпечені зорі, чи карлики білі на чорній космічній пательні, а просто парує туман у світах ілюзорних? Крізь відстані час позирають світи із пустелі. У венах чумацького шляху пульсує планета, неначе вона є всевидячим оком у безвість, яка лиш ховає один із найбільших секретів, що кожна людина – то свій нерозгаданий всесвіт.
Бумеранг виднокола в господніх руках. На круги повертає своя безупину. Причаївся за хмарами сонячний птах, загубивши в зимі білосніжну пір'їну. Від Різдва до Різдва, від початку віків, на жар птицю свою кожен потай полює, б'є поклони у хмарах і ставить свічки, та без храму в душі сподіватися всує. Хай усесвіт стоятиме весь на кону, всі принади земні і коралові рифи, не усе, слава Богу, ще має ціну за даремні на вільного птаха ловитви. Час у цеглу вросте, крізь бетон проросте, всім воздасться колись по ділах і по слову, сонце в'є понад краєм гніздо золоте і викльовує з льоду зорю світанкову. Відкукарікав рік, збудив сузір'я пса, сліди від лап його чумацьким шляхом. Петляє вісь земна щораз на полюсах, як місяць йде на виднокіл на плаху. На світло ліхтарів летить лапатий сніг, а люди, мов хорти, на вічних ловах. Згоряють свічі свят, згусають воском дні, за срібляки зректись готові слова. І кожному своє, відколи зорі й твердь, мисливці й гончі пси в подобі звіра, розставлено пастки, схід жевріє ледь-ледь. Апорт, апорт, вся їх молитва й віра. Живі мішені, у прицілах перехресть, тримає пса на прив'язі сузір'я.
Я із краплі дощу випиваю себе до краплини, забредаю в туман і вертаюся знов у росі, що світанку виліплюю світ із черленої глини і випалюю серцем у ньому свої голоси. Зішкрібаю з душі, як непотріб, усю позолоту і шліфую її на гончарному крузі землі. Наливаю повінця вина до країв горизонту, де хлібиною сонце і зоряна сіль у імлі. Я маленька краплина лишень із небесної висі, упаду, піднімаюся знову з роси і води, на листочку вигойдую сни у зеленій колисці і проціджую світло крізь сита густих павутин. І з такими, як я, навесні проливаюсь дощами, в снігові хуртовини узимку замотую дні. Підперезаний вітром бреду по світах, мов прочанин, і твердішає глина, і слово, і віра в мені. Піщинку планети підхоплює сонячний вітер і шляхом чумацьким з собою у безвість несе. І сам я маленька піщинка у променях світла, яку закрутила життєва оця карусель. Всього лиш піщинка на битій прадавній дорозі, яку протоптали копита і шини коліс. А я все дивлюся у світ, у розхристану просинь, яке наді мною тримали атланти колись. Нікому до мене нема вже ніякого діла. Хіба що пустили б як решту піску на заміс, та сонячний вітер в душі напинає вітрила, і я виринаю зі шторму у зоряну вись, де світить у темряві ночі червона планета, і бурі піщані чиїсь замітають сліди, сюди вже несе, наче Ноя земного поета. І буде там слово, а слово найперше завжди.
Коли падає небо на землю крильми, сірим птахом дощу і з пір'їнами снігу ми шукаєм тепла у гніздечках зими і розбовбуєм душі свої, мов горіхи. Від негоди мчимо з вітрами пригод, зігріваємо інші міста і причали, видивляємось в обрії із позолот, із сердець шкарупу розбиваєм ночами. Кожен ловить жартицю примхливу за хвіст, а вона поміж ребер тріпоче у кліті. Продаємо за гріш, як невільницю скрізь, сподіваючись в небо високе злетіти. На осоннях чужих, ненасиджених гнізд, пілігрими лише ми, птахи перелітні, то здіймаємось ввись, то пірнаємо вниз, мов сніжинки, і танемо в білому світі. Де останні святі покидають світи, сиротіє Господь без причастя й молитви, як маля до грудей притуляєшся ти до своєї землі, на якій тобі жити. Далі нікуди вже, докотились до краю, Богу душу одні, інші славу і честь, небосхил розпанахує сонячну рану, розіп'ятий народ на хрестах перехресть. Ні пройти, ні проїхати шляхом чумацьким. Всю планету трясе на вибоїнах душ. Розминає асфальт сам нечистий у пальцях і виліплює чортики чорних калюж. Чортихаються шини на тих каламутях, бризки сонць розлітаються з-попід коліс, розростаються вшир метастази розпуття, і божественна глина іде на заміс. Далі нікуди вже, ні Європи, ні Азій, сам на сам у Всевишнього молить Ісус. У бинтах бездоріж, покалічені траси, і парує бетон по весні на грозу.
Опівніч світу за дві хвилини. Для кулі вічність, для неба мить. Дві стрілки часу зійшлися клином, розколото навпіл білий світ. Дві стрілки часу на циферблаті, від списа долі холодна тінь. Намарно в Бога шукати блату за дві хвилини до судних днів. Бреде планета чумацьким шляхом, тим самим шляхом, що і Ісус. А люди мовчки підносять цвяхи і розпинають Вкраїну Русь. По тридцять срібних дають за зраду, за віру оцет до спраглих вуст. Відрікся тричі Петро від правди, об власний камінь в душі спіткнувсь. За дві хвилини до тої страти вмирає сонце вечірнє днесь, проте Іуди і Герострати ніяк не сходять із перехресть. В ріці згусають зірки полинні, туман в долині чомусь гірчить. Опівніч світу за дві хвилини. Для кулі вічність, для неба мить. Ми дякуємо за цю чудову книжку Житомирській обласній письменницькій організації Національної спілки письменників України, яку подарували в контексті міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І ми вирішили зробити таку неформальну творчу естафету, оскільки будь-яке суспільно значиме, позитивне, класне явище за хронологією часу може добігати кінця, але перший фестиваль завершується, але естафета творчості триває, і тому наші дорослі та молоді читачі, вони є авторами різних сюжетів у різних номінаціях. Ми вирішили створити таку естафету творчості і обрали улюблену книжечку і вирішили почитати для наших шановних глядачів, слухачів, почитати такі улюблені уривки.
І ви ще на цьому YouTube-каналі не забувайте підписуйтесь, будемо раді. Ви на цьому YouTube-каналі ще зможете послухати художнє читання у виконанні інших наших учасників гуртків «Школа успіху», «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова. А ви, напевно, звернули увагу на чудову музику, бо музика і слово то є такі життєві складові сучасної творчості, чи не так? Ось ви бачите оцей диск, який чудово нам додав такого настрою і натхнення. Ми дякуємо Національному академічному оркестру народних інструментів України. Диск має таку символічну назву «У перевеслі вічної краси». І тут зібрані мелодії, твори сучасних українських композиторів. Ця музика відтворює найпрекрасніші людські почуття і створює чудову атмосферу гармонійного спокою, замріяності і любові. Насправді тут е, такий фольклор, мелодії з різних куточків України, і вони зроблені сучасними композиторами, такі сучасні цікаві аранжування. Також ці диски передані у подарунок нашим учасникам фестивалю «Щастя у творчості», тому що сьогодні насправді дуже важливо, щоб ми трошечки за можливості якось спробували абстрагуватися від таких суворих реалій нинішнього часу, і у будь-які часи завжди мистецтво, культура, творчість були на такому рівні людської поваги. Це дуже важливо, і хочемо побажати нашим глядачам миру, щастя і знайти трошечки хвилин для такого домашнього сімейного читання, для позашкільного читання, тому що це дуже важливо, бо сучасна освіта – це є процес пізнання світу, чи не так? І тому ми передаємо таку естафету творчості нашим шановним глядачам, нашим митцям, які нам подарували такі чудові знаряддя творчості, такий класний контент. Дякуємо вам за увагу.